Не треба, сину, не йди. У мене якісь такі нехороші передчуття. Я тебе так прошу. Дивися, скільки ти ризикував на Майдані, але Господь Бог оберіг тебе. І я прошу тебе, не йди. Він каже: мама, всі мої хлопці воюють, як я їм буду дивитися в очі?
Це Людмила Степанівна. Серпень 2014 року став для неї точкою неповернення. Біля села Рози Люксембург на Донеччині, коли в Іловайському котлі протистояння досягло найвищої точки, її син Роман Біленький зник безвісти. Це було понад 2 роки тому. Із його сестрою Яриною Малишевою вони продовжують його пошуки.
Я б дуже хотіла звернутися до всіх, хоч хто має любу інформацію. Чи він живий, чи він, не дай Бог, його вже немає, але хоч якісь зібрати по крупицям, хоч якусь інформацію про нього, тому що людина була, людина жила, людина вірила, що можна все змінити на краще.
Разом із Романом зникли двоє інших бійців Азову – Максим Худан та Микола Самофалов.
Група хлопців з Азову потрапила в полон.
Ми служили в одному підрозділі разом. Вони виконували бойове завдання.
Была засада, там было больше ребят, просто они отделились от группы.
Біленькому Роману із позивним «Рамзан» 30 років. Народився у Києві, здобув юридичну освіту, вів активну громадську діяльність. З перших днів був на Євромайдані. Навесні 2014-го Роман пішов на фронт, спочатку волонтером, а згодом приєднався до батальйону «Азов». Він також батько неповнолітнього сина. Статус «зниклий безвісти». На фронті Роман Біленький пробув не більше 3 місяців. Про нього, Рамзана, довгий час не було жодної інформації. Коли мати розповсюдила у соціальних мережах фото та повідомлення про зниклого сина, подзвонили невідомі, сказали, що він знаходиться в Донецькому туберкульозному центрі, який бойовики переобладнали в лікарню. Пізніше про госпіталізацію Рамзана в Ростові-на-Дону розповідала засновниця групи «Груз-200» з України в Росію Олена Васильєва.
Когда мне делали операцию на сердце в 2014 году, прямо в больнице, в этой клинике, пришли врачи, принесли мне его данные, именно Беленького. И он у меня, несмотря на то, что я была вот в такой ситуации тогда, да, вот, он у меня был отправлен, ну, можно сказать, одним из первых в России. Следы его были найдены, понимаете, но а потом они потерялись.
Український консул в Ростові-на-Дону Олександр Ковтун повідомив Громадському, звернень щодо пошуків Романа Біленького зі сторони України не надходило.
Перша інформація була, що всі загинули, а потім був дзвінок від керівника групи Максима Худана з Севастополя. Він дзвонив в Азов, спілкувався з хлопцями, повідомив про те, що він в полоні.
А якби хлопці загинули.
Максим Худан народився в Севастополі. Звідси й отримав свій позивний. Зараз йому 36. Працював в севастопольській міліції, брав участь у Революції Гідності. З початком війни вирушив на фронт. Статус «зниклий безвісти». Цивільна дружина Максима Худана Лілія проживає в Бердянську і виховує дитину бійця, яку народила вже після його зникнення.
Он после того, как попал в плен, я через неделю узнала, что беременна. Все как бы безнадежно, потому что у меня особо, ну, с другого города нет возможности практически. Мама Романа как бы, ну, помогает немножко, там постоянно где-то ходит, кого-то ищет, что-то, ну, и опять это все безрезультатно.
Після зникнення Максим Худан вийшов на зв'язок зі своїм батальйоном. За нього просили викуп люди, які назвались представниками сепаратистського батальйону «Кальміус».
Намагалися домовитися про умови обміну, пропонували гроші. Вони на гроші погодилися. Було більше схоже на той час на якусь таку прокачку. Хто в нас є, що за людина там і наскільки вона для нас важлива. Вони просто зникли з зв'язку і все, зв'язок обірвався.
Через тиждень після зникнення бійців російський телеканал «Царьград ТВ» показав відео допиту пораненого в ногу Севастополя.
В Иловайске участвовал. Это вот в августе месяце было. А до этого, как я в батальоне, мы сугубо вот работаем
Шли в Иловайск с целью убивать, правильно?
защищать Родину.
Редакція «Царьград ТВ» відмовила нам у інформації про долю бійця і про обставини, за яких інтерв'ю було записане. У травні 2015-го в ефірі «Шустер Лайф» депутат від радикальної партії Ігор Мосейчук заявив, що Севастополь знаходиться в СІЗО московської тюрми Лефортово.
Інформація через внутрішньотюремні джерела. На той момент він знаходився дійсно в Лефортово. Де він зараз, я не можу сказати. Його визнають росіяни громадянином Російської Федерації і, власне, взагалі не хочуть зараховувати до українських заручників на території Російської Федерації.
Інформацію про Лефортово друзі Максима з'ясовували через організацію «Євромайдан СОС». Її керівниця та правозахисниця Олександра Матвійчук розповідає, що попросила російських колег перевірити цей факт.
За кілька днів я отримала відповідь, що такі запити вже до них надходили. Вони намагалися з'ясувати, чи отримують таких людей з такими прізвищами, з такими ініціалами в Лефортово. І ця інформація не підтвердилася.
В Міністерстві закордонних справ громадському відповіли, що неодноразово звертались до російського МЗСу, проте отримували відповідь, що людей з такими ініціалами на території Російської Федерації немає. У батальйоні «Азов» Миколу, який зник разом із Рамзаном та Севастополем, визнали загиблим.
В этих боях за Мариуполь погиб один из ваших как раз мариупольцев. Его фамилия Самофалов Николай.
Он погиб как герой, защищая вас город. Он житель Мариуполя, мы попросили от полка просьбу о том, чтобы назвали в честь него улицу в этом городе.
Пізніше побратими зняли про нього пам'ятний фільм і показали його в одній з міських шкіл. Проте жодних свідчень про загибель хлопця досі немає. Самофалов Микола мріяв стати майстром спорту зі штовхання ядра. Йому 27 років, сам із Маріуполя. Жив зі своєю бабусею, входив до руху «Ультрас», які вболівали за футбольний клуб «Іллічівець». У 2014 році приєднався до «Азову». Статус «зниклий безвісти».
Наші хлопці, вони якраз присутні у всіх трьох видах списків. От Ядро присутній в списку тих, хто безвісти пропавший. То скоріше навіть не для перемовин про те, щоб повернути, то скоріше для пошукових груп, для волонтерів, які займаються пошуком і ідентифікацією останків. Рамзан і Севастополь, вони не підтверджені. І це дуже ускладнює намагання їх повернути.
Офіційно пошуками бійців займається Національна поліція України. Після їхнього зникнення кримінальна справа по Севастополю була заведена в Рівному, по Рамзану в Волновасі, а по Ядру у Києві. Інформації, хто саме веде справи, нам не надали. В управліннях поліції трьох областей відповідь про хід розслідування майже однакова. Слідчим відділом були проведені необхідні першочергові слідчі дії. У відповідях громадському підкреслюють, що розкриття правопорушення ускладнює той факт, що згідно показів є всі підстави вважати, що бійці зникли на тимчасово окупованій території.
Я можу сказати, як відбувається пошук в МВД, він фактично ніяк не відбувається. Тобто 2,5 роки, умовно кажучи, хлопці вже зникли. За цей час там періодично змінюються слідчі. Фактичним пошуком їх займаються тільки волонтерські організації, яких можна там про щось запитати. Патріот України, офіцерський корпус, всі організації, в принципі, більш-менш великі, які є в Україні, вони про цих хлопців знають.
Щодо Романа Біленького у Службі безпеки України громадському відповіли. На підставі інформації, яка надійшла до Об'єднаного центру з координації пошуку, Біленький Роман Васильович значиться як заручник в обліку військовослужбовців та цивільних осіб, які були протиправно позбавлені волі або зникли безвісти в районі проведення антитерористичної операції. Водночас відомості щодо місця його утримання представниками незаконних збройних формувань наразі відсутні.
Всі рідні там здавали ДНК, тобто всі в базі заведені, по жодному з трьох немає жодних підтверджень того, що вони померли. Звісно, це якби ні про що ще не говорить, але в принципі періодично виникає інформація, яка дозволяє нам сподіватися, що вони живі.
Ну, ми всі віримо в те, що вони живі.
Навіть якщо умови, в яких він перебуває, дуже важкі. Я знаю, що мій син дуже сильний духом. І я всякий раз в молитві прошу Господа Бога, щоб він підкріпив його, щоб Підсилив його дух.
Що Романа багато в її альбомах, що потрібно пошукати просто, ще якось ми сіли дивитися, він мені ще дві фотографії скинув Ромочкою з Майдану.
Знайшла цього кота. І тепер, як мені дуже-дуже сумно, я просто дивлюся на нього. І щиро вірю, що він прийде і намалює мені нового.